Ну що, екран видно. Чекаємо пару минут, одну-дві хвилини і будемо починати розбирати цей бред на ринку. Я думаю, мене чути. Я думаю, мене видно. Графік все чітко. Будемо починати, як завжди, з біточка і ефірчика, а потім перейдемо до детального аналізу. <clears throat> Ой, тара-та-та-та-та-та. Починаємо з місяця. Ну що, друзі, будемо починати. Я думаю, кому цікаво, потім перейде і перегляне. Давайте перше скажу вам, поставте, будь ласка, реакцію на цьому відео. Поставте якийсь коментар після відео, я буду вдячний вам. І, відповідно, будемо починати. Надіюся, ці стріми для вас будуть, скажімо так, позитивні для вашої торгівлі і для вас. Ось, щось в мене знов глючить, ну йо-майо. Я забув комп перезагрузити. Ну давайте ми вийдемо. Ай, бачиш, шпаргалку підглянули. Шпаргалку підглянули. Хопа, закриємо. Щось, блін, глючить час від часу. Ну ладно, вже як куди не йшло. Я вже, добре. Добре, що ми маємо, куди будемо рухатись, які цілі, які плани, т.д. і т.п. Починаю з місяця, ось наш діапазон рейнджа місячного. Переходжу на тижневку. Я говорив, що нам потрібно закритися вище цього тіла в минулому тижні. Друзі, перше роблю аналіз свої, потім переходимо на ваші питання. І відповідно після того, як я завершу трансляцію, завершу розбір своїх монеток, я буду давати відповідь на ваші запитання. Так що, якщо у вас є запитання, готуйте, пишіть в коментарях, я зараз всі прочитаю і дам вам відповідь. Окей? Окей. Тепер я виділяю собі діапазон ціни, де може рухатись біток, що може бути і який план дій у мене буде на це. Ось діапазон ФВГ. Це спот на Binance, щоб ви собі розуміли. І на споту ціна не була 90, 98 100, і я хочу це побачити. Що я говорив, друзі? Я говорив, якщо ми закриваємося нижче ось цього тіла, по бітку будуть чекати діапазон 92 тисячі, 94. Да? Відповідно, у нас тиждень закрився вище цього діапазону, вище нашого тіла, да? Або в тілі, а не головне, що не нижче. Це нам дає розуміння те, що біток буде рости. Да? Але не забувайте, що корекція теж буде. Ось у нас відкриття денки.
По бітку. І відповідно ми зараз пробили місячний, так розумію, да? Закріпилися, пробили місячний range, ми зараз в нього зайшли. Да? Були пробили вниз і тепер знову в нього зайшли. Я думаю, що ми ще раз спустимося нижче до тижневого рейнджа, в якому ми рухаємося на даний момент. Ось він ми маємо. Да? І я би хотів все-таки побачити діапазон 98 тисяч, поки що ми його не зняли. Чому? Є фактори. Є відтоки від бітка, великі відтоки, був один день притоку і другий день знову відтоки. Ми поросли на новині від Трампа. І це було логічно, зрозуміло. У нас також є верхня частина діапазону, це 109 тисяч. Чи дійдемо ми сюди? Не думаю, що ми туди дійдемо зараз. Я думаю, що ось цей ордер блок, да, можливо, нам зупинить ціну. Це тут навіть є уровень супротиву, де ми в нього зараз зайшли. Да? Давайте розглянемо більш локальніше. У нас, по суті, на даний момент низхідний тренд. Да? Ми, типа, щось пробуємо його зараз з нього виходити, да, локально. Але поки денка не закрилася, я не буду вважати, що це вихід із низхідного тренду. Відкриваю 4 годинку. Я говорив, що очікую біток 106 тисяч, ефір 4, 3, 3600, так і сталося, біток 106 400 на даний момент торгується. Я думаю, що в нас є на даний момент один фальшивий вихід із біткоїна, да, вихід з низхідного тренду. Я не думаю, що це є якісь конкретні підтвердження на прорив, але від цього будемо відштовхуватись. Давайте перше розглянемо наш корекція Fibonacci. Якщо, допустимо, ми з поточних зон будемо падати, да, то де ціна може зупинитися? Ціна може зупинитися ось в цьому діапазоні, допустимо. Да? Це буде HTF, локальний HTF order block, який може дати хорошу реакцію на відскок. Це перше. З пробкою все нормально. Дам відповіді пізніше. Ось. Тут зона, яка може бути супротивом. Далі. Якщо перейти більш на локальний, да, ось у нас тут є інверсійна FVG, яка вже відпрацювала. Да, яка вже відпрацювала. І також я можу поставити собі ось цю маленьку FVG, ось, да, інверсійну, яка може бути саппортом в майбутньому. Вона мене також цікавить. Ось, що я хочу побачити на даний момент? Я хочу побачити від цього ордер блока хорошу реакцію на продовження падіння. Да? Я не думаю, що з поточних ми підемо вгору, тому що у нас по СМІ американським є <clears throat> У нас є відповідно gap, який ми можемо зняти. Да? І відповідно тут цей order block ми можемо зменшити ось до такого діапазону. Да? Ось такого. І відповідно, я думаю, скоріше всього, у нас тут буде, скажімо так, реакція на пониження. Перша ціна на пониження — це ось цей HTF. І друга реакція буде в цьому діапазоні. Якщо ми не зможемо утримати діапазон в 101 400, 101 тисячу, ми підемо, як я очікував довгий час, на 98 тисяч, і вже після цього ми підемо в ріст. Якщо ми зможемо утримати діапазон оцей, да, давайте ми також тут можемо провести локальний висхідний тренд. Ось. Ось, і оце можна запхати трошки всередину. Відповідно, в нас може бути корекція в цей діапазон, і ми можемо дати хорошу реакцію. Також ще є локальна зона супротиву, яка може дати нам хорошу реакцію. Це ось тут ми бачимо. Да? І відповідно з цієї зони я також можу побачити реакцію. Да? Так що поки що мене цікавить ось ці дві зони. Якщо ми ці зони дві не зможемо утримати, відповідно, у нас буде продовження падіння до 98. Якщо ми зможемо утримати цей діапазон, ми можемо далі продовжувати рости і на 108, і вище. Да? Якщо подивитися по об'ємах, у нас об'єми є на годинному на 101 500. Це також може бути нашим саппортом, який може утримати ціну. Відповідно, мене цікавить на даний момент діапазон 103 300 і 102 500. Якщо ми не отримаємо, падаємо нижче. Так що з поточних значень я не думаю, що у нас буде якийсь ріст. Я думаю, що, можливо, ще буде якийсь флет, можливо, якийсь пересквіз. Поки що я не бачу якогось чіткого розуміння, що ми будемо готові рости. Після пробиття цього діапазону я буду готовий набрати лонги на корекції. Якщо не буде пробиття цього діапазону, я буду готовий шукати локальний шорт по бітку. Ось так. Так що якось так по ринку я хотів би побачити. Але тут, якщо ми проб'ємо 4 годинку і закріпимося вище, да, цього імбалансу, да, або ордерблок, як то називаю, ми можемо піти на корекцію, допустимо, десь сюди і піти далі до гори. Щось типу такого. Ось. Так що я на даний момент просто буду очікувати відкриття Нью-Йорку і буду приймати якісь, можливо, торговельні рішення. Можливо, відкрию там локальний скальп-шорт. Поки що я нікуди не заходжу, нічого не роблю, просто наблюдаю і не рухаюсь, і дивлюсь за ринком. Далі переходимо до ефіру. Давайте переходимо на місячний таймфрейм. <clears throat> Що ми маємо по ефіру? Ми маємо ось діапазон, в якому ми рухаємося. Да? Це глобальний діапазон по ефіру. Переходимо на тижневку. На тижневці у нас діапазон зменшується поки що до такого. Да? Відповідно, ціна по ефіру 3940, де можна буде фіксувати лонгові позиції і на відкаті заходити в лонги. Відповідно, ціна 3354 може бути зоною супротиву в подальшому падінні після зниження. Окей? Далі. На даний момент що у нас є? У нас є ФВГ, да, ось ми бачимо. У нас є це ФВГ, і ми змогли, допустимо, закріпитись вже над ньому. Блін, могли закріпитись вже над ним. І, відповідно, тут два сценарії. Це денний ФВГ, да? Переходимо на 4 годинку. Відповідно, якщо у нас вже є закріп, да, і тут є імбаланс, який може дати продовження супротиву на падіння. Що я хочу побачити? Я хотів би побачити падіння діапазон ціни по ефіру ось сюди. Тут інверсійний ФВГ, це велика зона, яка нам буде дуже розмитою і незрозумілою, де заходити в позицію. Я беру тоді FIBO, відкриваю FIBO, дивлюся на high, на low, і відповідно, де я б хотів побачити перший локальний розворот ціни, <clears throat> в якому діапазоні. Це для початку може бути ось тут, да? Ось такий великий діапазон на даний момент. Ось. І потім я, якщо ми цей діапазон не зможемо утримати, у нас, звичайно, може бути продовження падіння. Ось ми бачимо такий тренд локальний, да? Або візьмемо просто, натягнемо канал, щоб нам було чітко і зрозуміло, де ми є і куди можемо рухатись. Да? Ось. Ось у нас такий канал. Відповідно, цей діапазон, де може бути перший розворот ціни, ось тут. Якщо ми утримуємо цей діапазон, відповідно, я думаю, що у нас буде продовження росту. Якщо ми не зможемо утримати діапазон, відповідно, у нас піде корекція і на низ ось сюди. Але, чесно, я б хотів побачити просто зняття ліквідності ось цього діапазону. І тут розглядати лонгові позиції. Все. Поки що такий сценарій мене більше влаштовує. Ось, плюс подивитися, якщо в нас є ось тут ФВГшка, да, яку ми не змогли, точніше змогли від неї дати реакцію, в подальшому вона може бути виступати як локальним саппортом інверсійної ФВГ. Ось. Якось так. Якщо перейти на годинку, відкрити об'єми, у нас об'єми ще є в діапазоні 3300 на годинному, да, і на 4 годинному у нас є зверху. Це логічно зрозуміло, 3900. Ось. ЕМА, ми не дійшли до неї. Відповідно, ще, я думаю, має бути, скорше всього, ріст, а не сильне падіння. Що я б хотів побачити?
Я б хотів побачити сьогодні або продовження на корекцію і висхідний рух, або ми просто вже з поточних можемо піти вгору. Типа, тут такі два сценарії. Скорше всього, будемо дивитися після Нью-Йорку і тоді будемо приймати якісь торгові рішення. Зараз чогось там чіткої думки якоїсь немає. Є тільки одне, те, що в нас є супротив ось в цьому діапазоні. Да? Допустимо, в цьому діапазоні у нас є супротив. Відповідно, тут нам потрібно розуміти, що якщо ціна пробиває, закріпляється над ним, відповідно ми йдемо догори. Якщо ціна не зможе закріпитися, ми підемо на низ. Ось. Поки що якось так. Я перейду тепер до долара. Ось тут я малював для наших учасників Discord серверу. Ось, бачите, у нас такий сформований трикутник, да, з рівним низом і з похилим верхом. Відповідно, що це нам дає розуміння? Це що в нас раз, два, три дьорк, зачорк, да, торкання тренду і відповідно пробиття, як я очікував. Ось. Що мене зараз цікавить? Ми зняли ліквідність з нижнього діапазону, і ми не змогли його утримати і дали нижче. Що зараз далі я буду очікувати? Можливо, свіп в цей діапазон, і я б хотів побачити локальний відкат, можливо, десь сюди, і продовження падіння. Так що поки що я хочу побачити по долару більш такий сценарій на пониження, але з локальним відскоком. Відповідно, що? У нас є маніпуляція, від якої ми можемо очікувати ось тут реакцію на відскок вгору. Да? <clears throat> Ось. Або просто ж зменшити ось до такого діапазону і очікувати ціну в цьому діапазоні. І це буде теж не помилкою. Так що поки що я думаю, що буде якийсь локальний сквіз вниз. Блін. Я б хотів побачити ще якийсь локальний сквіз вниз, допустимо, да? Не сильно глибокий, і відскок, і потім на продовження падіння. Ось таку ситуацію я бачу по USDC домінації і переходжу на біток домінації. По біткоін домінації у нас все прекрасно. Ми вже недавно змогли вдарити тренд один раз, да? І відповідно у нас на даний момент ціна не змогла нормально відскочити, і ми продовжуємо знижуватись. Після пробиття низхідного тренду я буду очікувати локальну корекцію і продовження падіння. Все. По домінації біткоїна у нас нічого не міняється. Висхідний рух, я думаю, що вже завершився, і ми готові йти на пробій вниз. А з ряду біткоїна у нас вийшли з низхідного тренду, да? Ось тут у нас був низхідний тренд, і ми зробили тест і готові рухатись далі. Що це нам дає? Я це говорив пару днів назад, в п'ятницю, походу, ввечері записував голосове, хто слухав, той має розуміння, що це таке і для чого це потрібно. Давайте ще раз повторю. Азери до біткоїна — це означає, що коли біток падає і азери до біткоїна ростуть, це означає, що капітал з біткоїна переливається в альту. Відповідно, у нас на даний момент Тут висхідний тренд, да, є пробиття і закріп над ним. Відповідно, на мою думку, на ще одному зниженні по біткоїну азери почнуть рости. Коли біток зупиниться, азери далі будуть рости, і відповідно альта, коли біток прийде у флет, почне гарно рости. Після локального відскоку по біткоїну вгору, альта почне пампитися на 10, 20, 30% і вище. По азер-домінаціях така сама ситуація. У нас пробиття низхідного тренду, да? Вихід з нього, ретест, і ми також готові продовжувати рухатися. Ось така ситуація по азерах домінації. Альта сильно виглядає. На даний момент в нас азери, капіталізація азерів в нас дійшла до низхідного тренду. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно його сьогодні пробити. Було би ідеально і закріпитися над ним. Якщо ми його сьогодні не пробиваємо, у нас ще може бути один захід вниз. Поки що чекаю ось такий сценарій. По тоталах у нас також ситуація неоднозначна. Тут у нас є закріп над імбалансом, да? І відповідно можемо побачити локальний ретест, да, і продовження росту. Так що сьогодні я просто наблюдаю. Можливо, якщо побачу якийсь конфірм по бітку, буду брати локальний шорт. Якщо його не побачу, буду дивитися по ситуації і від цього відштовхуватися. На даний момент по азерах у нас все ж таки по тоталі 2, да, у нас йде ось такий вже немалий низхідний тренд, да, і до якого ми вже доходимо. Що я хочу побачити? В ідеалі побачити ще один ретест, допустимо, падіння локальне, да, від цього тренду. Я думаю, скоріше всього, так і буде. Нам дадуть ще один локальний залп і продовження падіння. Все. Не глобального, але локального. Також маємо на увазі, що ось це все це може бути перша хвиля росту, і потім корекція і висхідний рух. Поки що тут я бачу лише один сценарій. Допустимо, якщо ми підемо сюди, да, трошки так повангуємо, я б хотів побачити якийсь локальний відкат в цьому діапазоні. Якщо його не буде, цей діапазон буде збільшуватись ось до такого і тут. Якщо тут його не буде, відповідно ми йдемо нижче і в цей діапазон на ще один тест ось сюди. Да? І відповідно це буде сформоване, скажімо так, майже ідеальне двойне дно. Що я б хотів побачити? Щось типу такого, да? <clears throat> Щось типу такого. Корекція, да? Ріст, корекція, вниз, і тут формування якогось дна, і вже тут зробити висхідний рух. Щось типу такого я б хотів побачити по Total 2. І по ефіру, звичайно. Да? І по альті локальна корекція. Але не рекомендую нікому шортити альту, тому що альта зараз буде дуже сильно себе почувати, і на локальних відскоках, на локальних корекціях альта буде стояти на місці, а деяка буде навіть і рости. <clears throat> Біток до ефіра.
Точніше, ефір до біткоїна у нас зміг закріпитися, а ні, не зміг. Але закріпився вище тілом, це добре, вище тіло — це вже позитивний фактор. Те, що ефір до бітка готові продовжувати рухатись вгору, але, на мою думку, угу. <clears throat> Ми навіть закріпилися, да? Ну, навіть так. Ну тоді що? Тоді можна просто подивитися, де в нас є загальний тренд, і його натягнути і подивитися, що буде далі. Ось у нас такий є тренд, відповідно, що або ми йдемо по ефіру ще одним заходом вгору і потім на корекцію, або просто тут пофлетимося отако і пролиємося вниз, і потім вже догори. Хотілося б побачити щось таке. По суті, в нас тут є 1, 1, 2, 3. Корекція і потім повноцінне формування якогось висхідного тренду. Ось. Допустимо, це може бути 1, 2, 3, корекція і формування першої хвилі росту, корекція, третя і вгору. Думаю, тут зрозуміло. Щось типу таке хотів би побачити. А там будемо дивитися по ситуації. Біткоін СМІ ми бачимо, у нас є геп, і відповідно у нас є ось тут зона підтримки. Тут, по суті, у нас є пробиття низхідного тренду. Ось ми бачимо пробиття низхідного тренду, відповідно, корекція була би доречною. Так само по ефіру. Тут вже я трошки розкинув сценарій, думаю, ось така ситуація буде. <clears throat> Але по ефіру ми ще не змогли пробити глобального низхідного тренду. Да? Ось у нас він є тут. І поки що ось така situation. Так що ми на даний момент в зоні супротиву. І ця зона супротиву може дати непогану корекцію. Так що будьте, будь ласка, готові, не спішіть заходити в лонги і не спішіть заходити в шорти. Сьогодні понеділок, сьогодні може бути маніпуляція, так що, будь ласка, будьте обережні. Тільки одне можу сказати, що Solana до ефіру почуває себе дуже прекрасно. У нас пробиття низхідного тренду, формування двойного дна глобальне. Да? Ось ми маємо. Щось вже комп не стягує. <laughs> Що це за бред? Та ти що? Перший раз така ситуація. О. Ось ми маємо, бачите, локальне дно, сформування дна і просто Solana готова перформити. Да? Відповідно, що я бачу, притоки по Solana сумасшедші, а відтоків взагалі немає. Відповідно, що я розглядаю сходу Solana вам і даю думку по Solana. По Solana, я думаю, що корекція глобально сильно не буде. Не знаю, чи зараз можна підбирати її, чи пізніше. На даний момент в нас є Пробиття нашого імбалансу, і поки що ми кріпимося над ним. Да? Відповідно, після закріпу конкретно я б хотів побачити реакцію, корекцію вниз. Я думаю, що коли біток з ефіром почне локально литися, Solana теж локально присяде. І я би Solana підбирав ось в цьому діапазоні. Даже ось тут лонги або лімітними ордерами підбирати Solana і тягнути на хаї. Тому що Solana почуває себе дуже-дуже непогано, і перша ціль по Solana — це ось тут. Це на 189 для початку, потім сходу йдемо на 212 доларів. Так що Solana зараз буде перформити і монетки, які створені в крипто сіті Solana, відповідно, будуть давати непоганий ріст. 4 години ЕМА, по Solana перший супротив 184. Відповідно, я думаю, після локальної корекції можна буде підбрати Solana. Відповідно, у нас також ось такий висхідний тренд, по суті. Ось такий глобальніше, да, дивитися. Але також у нас ще є розуміння, що ми можемо ось тако даже піти і не падати так низько. Ось. Так що ось такі дві ситуації я бачу, і я б хотів побачити хороший висхідний ріст по Solana. Так що, друзі, думаю, зрозуміли мою думку по бітку ефіру. Монеток зараз розглядати не буду, тому що поки не побачив корекції, не бачу смислу їх розглядати. Якщо ми пройдемо сьогодні по монетках, да, то ми можемо побачити, що дуже багато монеток готові пампитися. Ось, допустимо, я бачу монетка LDO, вона взагалі не хоче падати, ну, типу, від слова взагалі. Ось. Ми бачимо, у нас ось такий, да, трикутник, да, і ми його вже пробили. Ми вже його пробили, і ми готові пампитися. На який ріст це буде? Да? Ось, допустимо, звідси до це ми можемо побачити ось такий висхідний ріст по LDO. Да? Але не суть. Суть в тому, що якщо можна побачити якусь локальну корекцію, можна і підбирати. Але чесно, мені так здається, що ось така ситуація може бути. Ось така ситуація, 2%, допустимо, з половиною, і дивитися, куди ми підемо в першу зону супротиву. Ось у нас є перша зона супротиву, і ось тут тейкати LDO для початку. Або ж просто йти сходу сюди. Ось. Ось така ситуація. Поки що заходити нікуди не буду, дочекаюся Нью-Йорку і вже буду тоді приймати якісь торгові рішення. Так що якось так, друзі. Всім хорошого дня. Надіюсь, інформація була для вас цікавою, ви щось змогли взяти. І не забувайте ставити лайки, коментарі, тому що це нам допомагає продвигати наш канал. Дякую.